Всім привіт! Сьогодні хотів записати перше відео стосовно пожежної безпеки, так як у мене на каналі є багато відео з інверторами, то давайте поговоримо про пожежну безпеку. Я розповім те, що я бачив, що в мене стосовно цієї теми, а ви в коментарях напишете, що ви про це думаєте і які заходи ви використовуєте. І так, звісно, саме перше, що потрібно говорити, це про те, щоб все це обладнання, яке ви бачите позаду мене, встановлював електрик, який має досвід. Саме перше, це повинен бути гарний контакт, правильно підібрані компоненти, якісне обладнання, і тоді ризиків буде менше. Але крім того, треба ще якось і, скажімо так, захищатися і мати попередження. В мене, наприклад, і ось тут також стоїть датчик протипожежний від компанії Ajax. Так як тут, наприклад, охоронна система Ajax, то і логічно було встановити їх датчик, щоб це було вже в одній системі. Датчик бачить СО2, бачить різке підвищення температури і бачить димність. Якщо у вас просто це все автономно, то він вам на телефон дасть сповіщення. Якщо у вас пультовий моніторинг, то, звісно, він дасть на пульт охорони сповіщення, і пульт також зможе викликати до вас пожежну бригаду. Це перше, да, те, що я бачив, те, що якби найчастіше розповсюджене. Не обов'язково Ajax, може бути і якогось іншого бренду пожежний датчик. І, відповідно, під це можуть бути підв'язані якісь сценарії, це або від'єднати навантаження. І, крім того, звісно, в такому приміщенні повинен бути вогнегасник. І от стосовно теми вогнегасників, ось хотів показати штуку, яку я знайшов. Це ось такий автономний автоматичний вогнегасник. В даному випадку це у нас СПРУТ 3, тобто 3-кілограмовий порошковий вогнегасник. Я думаю, ви бачили схожі механізми в різних там, не знаю, торгових центрах, магазинах і так далі. Значить, цей накінечник представляє з себе механізм, в якому є ось така колба. Вона спрацьовує при температурі там, або 68, або 93 градуси, є різні варіанти. Відкривається клапан і за один раз, скажімо так, випускається вся порція порошку, яка є в цьому вогнегаснику. В даному випадку 3 кг для приміщень десь до 30 квадратних метрів або до 80 кубічних метрів цього повинно вистачати. Відповідно, один із, як мені, на мою думку, непоганий варіант для автономного захисту ось таких приміщень, таких об'єктів. Пишіть вашу думку, чим ви користуєтесь, про що ви думаєте. Звісно, тут мова йде уважно лише про інвертори, про електроніку цю. Мова не йде про літій. Літієві акумулятори порошком не гасяться. Відповідно, літій питання окреме, воно відкрите. Теж хотів би почути вашу думку. Із того, що бачив я в різних людей, то це намагаються ховати в якісь або залізні короби, кудись на вулицю їх виносити по можливості, утеплені такі бокси, або ставити десь там, де нема поряд нічого легкозаймистого і взагалі займистого, щоб в випадку чого, щоб літій, скажімо так, був ізольований. Ось. А стосовно всього іншого, то ось така штука доволі таки цікава. Просто прикручується зверху над інвертором або над чимось іншим, наприклад, що у вас є. І все. І цікаво те, що буду я вивчати ще Не вивчав, що до них можна докупити модуль, яким можна активувати цей вогнегасник, скажімо так, зі сторони, тобто прив'язати, наприклад, пожежну сигналізацію з цим вогнегасником. В даному випадку Ajax теоретично теж можна. Тобто налаштовуємо сценарій, коли датчик спрацьовує по певному сценарію, який нам потрібно, він через релюшку подає сигнал і через певний механізм активує оцю насадку. І вона вже відкриває, починає розпилення, свою активацію не від колби, а від сигнала зовнішнього. Це також цікава тема, я її вивчу і пізніше, я думаю, запишу відео, розкажу вам. В мене в кадрі ви можете бачити дві версії на 3 кг та на 1 кг. Насправді їх більше. Існують версії на 1, 3, 6, 9, 12 та 15 кг, які розраховані відповідно на різну площу та різний об'єм. Крім того, існують різні комплектації з наявним чи відсутнім електромеханічним спонукачем, вмонтованим сигналізатором тиску, є пряма насадка, є кутова насадка. Все це ви можете побачити на сайті. Посилання на цю штуку, звісно, буде в описі під відео. Також посилання на відео, де показується, як вона саме працює в умовах, скажімо так, експериментів. До речі, я думаю, ви чуєте, як спрацював інвертор у нас, охолодження. Ось дивіться, який шум. В цій десятці охолодження бокове, відповідно, те охолодження, яке я показував в минулому відео, сюди не підходить. Вже є два види охолодження для різних інверторів, для цього потрібно ще видумувати третій. Ну, обіцяли нібито зробити і для такого інвертора ще один корпус для охолодження. Будемо чекати. На цьому все. Чекаю ваші коментарі, дуже чекаю ваші коментарі, тому що я сам цю тему ще тільки вивчаю. Давайте разом все це вивчимо, обговоримо і пізніше я запишу якесь більш структуроване відео по цій темі, щоб було корисно. Всім па-па.